Ого!
Це по нам.
Жесть, жесть.
Нас засікли.
О, нам працюють просто в, не знаю, навіть в п'ятдесяти-ста метрах розірвалось. Обстріл, обстріл, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Нашим великим підрозділом, тобто ми знищили більш ніж два батальйони противника.
Да, слухайте, ви дуже дорослий, як на двадцять один рік.
Ну, ситуація така склалася.
Застрягли і ми, і наші колеги. Сюди реально хіба десантом десантуватися, чесно. Розкажіть про своє поранення.
Яке з.
Бігус інфо, One Love.
Їдемо зараз на передній край до січеславських десантників, які не перший місяць крошать окупантів на напрямку Кремінної. Ось ці втрати великі у росіян, які ми бачимо у звітах, не в останню чергу завдяки саме цим військовослужбовцям.
Вони все одно сюди гатять з артилерії. Хоча розуміють, що тут цивільне населення. Ось ви що щойно почули. Мабуть, трошки треба прискорюватися, ходовку починити можна, а життя одне.
Ой-ой. Ну, це скільки тут від нас фронт зараз?
Ну, тут десь півтора кілометри.
Ого!
Це по нам.
Жесть, жесть.
Нас засікли.
О, нам працюють просто в, не знаю, навіть в п'ятдесяти-ста метрах розірвалось.
Давай, давай, ще давай.
Застрягли і ми, і наші колеги. Насправді, реально, тут лінія фронту в такому місці, що сюди а, реально хіба десантом десантуватися, чесно. Ні, ми би тут не проїхали ніколи в житті. Ми зараз спілкуватимемося із, на моїй пам'яті, наймолодшим командиром такого рівня підрозділу, Олегу двадцять один рік, і він командує підрозділом десантників, які вже не один місяць стримують росіян на досить гарячому Кремінському напрямку. Олеже,
Мене призначили на цю посаду досить нещодавно. До цього я виконував обов'язки командира роти. Е, у військах знаходжусь близько одного року. Минулого року випустився з військової академії міста Одеса, достроковий випуск був у мене. І одразу прийшов в бригаду
що треба робити, щоб за один рік отримати таку посаду? Це ж скільки треба окупантів ліквідувати?
виконувати свої обов'язки.
Багато ліквідованих окупантів.
Так, дуже. Ми були і під, під Бахмутом, і під Слов'янськом, штурмували Ізюм, брали в кільце Лиман і зараз тут виконуємо свої обов'язки. Противник періодично намагається проводити штурмові дії на нашому напрямку, але ми стримуємо його, даємо відсіч, працюємо е- артилерією, виявляємо ворожі, пози... ворожі позиції, ворожі тили та їх знищуємо. Тримаємо зараз оборону.
Нормально?
Аня, трошки правіше, правіше.
Обстріл, обстріл, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Крайній масований штурм – це е, противник е, в складі десантних своїх підрозділів е, виконував штурмові дії на нашому напрямку від шести до восьми Б М Д. На кожній Б М Д ми бачили до п'ятнадцяти чоловік. Противник під'їхав за двісті метрів, двісті-триста метрів від нашого переднього краю, спішився та почав переміщатися на полі, голому полі, двійками-трійками. Це радянський метод наступу, по відкритому полю наступати, але вони так зробили. У ході бою було знищено майже половина піхоти. Та,
Зі скількох?
ну, приблизно до шістдесят, шістдесят-сімдесят. Десь призн-, близько половини було це загиблими та пораненими. Всі, решта відступила. Дуже часто противник використовує переповзання відкритим полем. Наприклад, якщо по, там кілометр поля, вони беруть цілий кілометр і повзуть. Одразу ж видно, що набирають нових мобілізованих людей, які не мають там бойового опиту. Ну і, і це за рахунок цього сказуються результати бою.
Вони, можна так вам відповісти, що намагаються, намагаються пройти, е, знайти наше слабе місце, е, десь пролізти, просунутися. Е, десь неділю назад е, відбувалося е, великий, великий їхній наступ. Там було шість одиниць тех- техніки, але Збройні сили не пальцем роблені. Вони діють, як вам об'яснити, нераціонально. Тобто просто поїхали по полю, зупинилися в центрі поля, випустили піхоту. Е, Піхота успішно, е, як сказати вам, навіть не успішно, а наполовину успішно дібралася до точки. Потім підійшли наші військовослужбовці, наваляли їм, і все, на цьому все закінчилося. Воно, знаєте, як, як, як футбол. Ми забираємо територію, вони забирають територію. Тобто на цьому напрямку у нас ми пробуємо десь пролізти, вони намагаються десь пролізти.
Штурм з технікою було два.
Два штурми з технікою було.
Ви не думаєте, що нам укриття почистити поки що?
То то не близько. Ну і от відно, відносно.
Да, добре, як скажете. То не близько.
З технікою було два штурми, а піхотою було, ну, дуже багато. <laughs> Не перерахувати. За останній тиждень, за останній тиждень там три-чотири рази.
Штурмували.
Так. Намагалися. Знищуємо, тобто е, там деякі поранені, деякі там безповоротні втрати, і решта відступає.
Була десантура ну, недавно. Ну, вони просто навіть не доїхали до, до наших позицій, тобто не почався штурм. При останньому штурмі ми нашим великим підрозділом, тобто ми знищили більш ніж два батальйони противника за кілька днів. За один, так сказати, міні-бій, так, вийшло просто наших два бійця, пустили в ту сторону, в сторону їх кілька пуль, вони лягли, крикнули, здаються, і два бійця вийшли і забрали їх всіх дванадцять.
Раз. Це бригада, яка брала участь у Харківській операції, зокрема, здійснювала ривок на десятки кілометрів вперед. Першою заходила в Ізюм, а також це одна із тих бригад, які потім затискали в лещата росіян на Лиманському напрямку і звільняли села тут, зокрема і це село, і ось цю от трасу.
Коли була Лиманська операція, ми взяли в полон бі... около двадцяти осіб. Коли брали населений пункт, попали колона на колону противника, тому що вони тікали з Лиману, а ми закривали їм котел вже. От, і в той момент там, ну, ми, по-перше, розфігачили їм колону, вони там потім питалися здатися. Ну, я так розумію, то був такий маневр, щоб нас вибити звідти, тому що вони ввели своїх, я так зрозумів, відказників, тому що ззаді цих людей, які здавалися, почалась стрільба. З їхньої сторони тікали Урали, КАМАЗи з пушками, танк один був, котрий там і залишився, та й все. Ну, колона була знищена на сто відсотків.
Ви в тому числі здійснювали оцей успішний прорив на Харківщині на десятки кілометрів, якщо не сто кілометрів там на цьому, на цій ділянці. Як це сталося?
Спочатку <laughs> це якось здавалося досить абсурдним планом, але коли ми прорвали передній край за <laughs> півгодини і почали далі просуватися, а там були вже тили противника, ну <laughs> якось дуже Е, дуже незрозуміло було, тому що до цього ми там були на там, пекельних напрямках, там, де за кожен метр території там, тримаєш досить таку позиційну оборону, а тут наступаєш, наступаєш, і воно все виходить. Е, звичайно, у хлопців там підвищився морально-психологічний стан. Там, і завдяки цьому ми досить таки успішний план виконали. Ми повинні були закріпитися на околицях Ізюму, але ми в нього зайшли та успішно зачистили.
Хм.
Це була ейфорія дуже велика, всі хлопці раділи. Е, я отримав наказ від командира батальйону е, за п'ять-вісім кілометрів від Ізюму отримав наказ е, своєю ротою зайти в Ізюм та закріпитися на першому блокпості. Після цього сказав, що зараз по перехватам, по всім новинам там тікають, відступають, будемо заходити в Ізюм. Ну, всі дуже сильно зраділи.
Після того, як почалися штурми, люди просто і що? Давай ще. Погнали далі. Тобто, ну, особовий склад знає, для чого вони це роблять. Особливо після Ізюмської операції, тобто, коли виходили бабусі, дідусі, тобто жінки, чоловіки з флагами України, це мотивує дуже непогано.
Хм. Розкажіть про своє поранення.
Яке з?
Розкажіть про свої поранення.
Ну, в мене було їх три. Одне це е, я зламав ногу та отримав ще осколок в, в неї ж. І потягнув там зв'язки, щось таке. Це біля Верхньоторецького, так?
Повномасштабна війна?
тринадцяте квітня, якщо я не помиляюсь. От. Ну, я там ще побігав дня три.
Зламаною ногою?
Да.
Як?
Отак.
Ви не відчували болю?
Ні.
Чи ви відчували біль, але...
Ні, ну я відчував, ну потрібно було.
Тобто ви відчували біль і бігли далі зламаною ногою?
Так. Ну, я там трішки штурмував свій ВОП в обратну сторону. Наші е, побратими, ну, вони не змогли його утримати.
Три. Угу.
Так. От. І потім я около вісьми годин його відбивав. Тобто в групі там, з дев'яти осіб поспілкувався з сепаратистами. Ми там вдвоєм заскочили к ним в гості, їх там було около сорока осіб. Іменно Д Н Р, Л Н Р.
Тобто це були, ви маєте на увазі, військовослужбовці невизнаних оцих республік.
Да. Так. Я спілкувався на російській мові, тому що я не мог, ну, це було темно, я не мог зрозуміти, що відбувається. Тобто, ну, Берці наші, броня наша, каски наші, а форма їхня. А я з ними, на- е, з ними почав спілкуватися на російській мові. Ви хто? Они мне: седьмая рота. Такой: какая седьмая рота? Они там типа, ну, второ, э, второй бригады. Вторая бригада, это, получается, первый армейский корпус Донецкой Народной Республики, вторая мотострелковая, если не ошибаюсь, бригада. Вот. И мы пообщались, пообщались. Я сказал, что мы свои, все нормально. Мы занимаем тут тоже оборону, нам там через пару дней дадут подкрепление. Мы только слиняли оттуда, метров сто. Развернулись, открыли им просто в бой. У нас один поранений, у них мінімум чотири трупа. І вони почали тікати, бо в них ще були поранені поміж цього. От потім ми повернулися туди з більшим підкріпленням і штурманули взводний опорний пункт, тобто забрали свої позиції обратно.
І вже тоді ви зрозуміли, що що? Що у вас нога зламана?
Е, ні, це я на друге поранення вже поїхав, і потім мені показують, так у тебя сломанная со смещением, но вона вже почти срослась. Там не такий сильний перелом був, тобто більш-менш можна було побігати.
І скільки ви бігали з цим переломом, поки не сталося друге поранення?
Більш-менш місяць десь. Ну, через тиждень я знову повернувся. Потім в серпні місяці на машині підірвався. Я поїхав на рекогносцировку, щоб завести свій е, особовий склад. Їхав в обратну сторону, і ми їхали по дорозі, а в цей момент е, сушка російська випустила нурси. І, виходить, вони попали по нам. Нурси – це ракети. От, і вони е, дві е, ракети прилетіли в машину. Одна в бок машини, мені е, прилетіло два осколки. Одна вперед машини, і машину викинула на протитанкову міну, яка була справа від дороги. От, там, так як ми їхали більш-менш сто кілометрів в час, от, я через секунд п'ять проснувся на асфальті просто.
Уламки були?
Да? В руке, в ноге два, и еще один в ноге помимо этого. Сюди потрапив, тут достав.
Через скільки ви повернулися в стрій?
Два тижні.
Просто щоб ви розуміли, як, ну, якою, я навіть не знаю, чи це якою ціною, якою, якою жертовністю е, дається людям, які воюють, ця війна.
Я б не сказав би, що це важко, але воно морально е- надавлюється. Дощ, сніг, холод. Будь-яка людина, вона втомлюється. Саме тяжче в війні – це втрата друзів. Це, напевно, саме, саме найтяжче. У нас е- нема вибору, хто як не ми. Ну, завжди перші, і хто як не ми.
Чому ви вирішили стати військовослужбовцем? Бо вже була е, війна, не повномасштабна ще на той час, але війна.
Так. В чотирнадцятому році, коли все почалося, я був вдома. І коли я дізнався, що окупували Луганськ, мені якось стало приклад, прикро, тому що я десь раз в тиждень точно їздив з батьками в Луганськ. І тут у мене просто, я розумію, що у мене немає такої можливості там з'їздити в Луганськ, відпочити або з'їздити до своїх знайомих. Мені стало якось так досить прикро, що я українець, я е, народився в Україні і у мене забирають мою територію. Ну, це якось <laughs> неправильно. Такого не має бути.
Як думаєте, скільки нам ще в цій фазі?
Ну, на мою думку, зараз ну, дуже тяжка ситуація. Е, загалом дуже тяжка ситуація склалася на Бахмутському напрямку. Там зараз важніше. Ми тут впораємося, тут все буде добре. Головне, щоб там хлопці зараз трималися, щоб у них все було добре.
Ви тут, вам важко, але ви думаєте все одно про хлопців з, з Бахмутщини зараз, так?
Там ще гірше. Є завжди місце гірше, ніж те місце, де знаходишся ти. Хлопці під Бахмутом думають, що там десь на іншому напрямку ще складніше. Зараз саме найважче – це втрачати особовий склад. Це дуже важко. Нести втрати. Так, е- ворог несе великі втрати, але у нас також є втрати. Так, вони не такі масштабні, як у противника, але вони є. Я не звик там переживати завжди тільки за себе. У мене є там особовий склад, за яких я переживаю, є там інші хлопці, за яких я переживаю. Ну,
Ех, да, слухайте, ви дуже дорослий, як на двадцять один рік.
ну, ситуація така склалася. Ще мене, мені дуже сильно прикро було, коли я побачив відео, там, де під Бахмутом нашого військового за слова «Слава Україні» розстріляли. Хочу відповісти йому: герою слава, героям слава.
Героям слава, слава вам.